Вітаю всіх, було до мене питання, ну я розгляну. Чи вдасться Харкову зробити так, щоб каби не летіли? Сюди ж додам, чому Харкову не дало купити патріотів. Мені це питали. Давайте так. Харків. Найближчий час беру місяць-два, найближчий час буде місяць-два. Зможе вирішити питання з кабами, які летять, летять на місто, вирішити, щоб вони не летіли так сильно. Вирішити це питання Харків зможе найближчий місяць-два. Давайте подивимось. Лицар кубків. Це відповідь так. Це вирішення ситуації. Рішення буде так. Певний рух. Колісниця – це рух, це серйозні дії, рух вперед. Ну, не знаю, що вони там надумали. Чесно, вже по барабану що. Так, це накопичення чогось. Ви знаєте, Харків буде виходити з ролі жертви. Тому що, ви знаєте, вже дістало. Підніму вам. Угу. А за рахунок допомоги світу це буде певним чином. Ви ж розумієте, я кажу те, що вважаю за потрібним. Мені по барабану хто що думає. Знову таємничість. Верховну жрицю я розкривати не буду. Дофіга старших арканів, любі мої. І це дії. Будуть сильніші дії. Буде певна сила. Хитра сила. І колісниця – це рух чогось вперед. Є дії певні, по верховній жриці це таємні дії, які ніхто ніколи не скаже. Давайте так. Залишаю це, як є. Я не буду нічого зайвого розкривати, я не хочу це робити. Але є думки вже, бо задрали. Давайте так. Чому Харкову не дали придбати для себе, рідного, коханого, П В О, захист неба, щоб такої жопи не сталося? Чому не дали? Гроші. Хто вас просив гроші, ідіотів? Ну, звісно ж, це результат, любі мої. А хто ж дасть? Тому що це результат. А тепер дивіться, яка була б інформація за рахунок цього. І маніпуляції. Це сильніші маніпуляції. Ось, а тут же справедливість. А по справедливості, вибачте, повинні це П В О дати були місту. Кінцевий результат який? Ну, захист домівки. Є домовленості.
Угу. Тепер дивіться, це не окупація, відразу скажу. Це мова про П В О, чому не дали купити патріотів. Тому що обмеження, загнали ось це обмеження. Через те, що Харків міг сам все зробити. А тепер зрозумійте, якщо зробити це самому, то рівень який буде міста? Харків може це собі дозволити, а інші міста не всі можуть, тому вибачте. Чому, правда, ми страждаємо через інших, не знаю. Але така ситуація у нас. Тут, ви знаєте, ось тут два шляхи на дні колоди, два варіанти. І два патріоти, <laughs> які нам потрібні. Подумаємо, що робити. Може, якусь петицію ще накліпати? Добре. Харків отримає цей захист неба, не захист неба, який йому так потрібен. Він його отримає в кінцевому результаті? Так, він його отримає. Отримає. Вздрючать владу. Отримає, ну, непогано. Отримає через жертви. Обнулення ситуації. Ось це буде збиття, скажу чесно, під цим. Якщо казати про захист неба, це нуль вже збиття буде. Після кучі жертв. Ви вибачте, така задниця у нас.